Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Діана, і сьогодні в цьому відео подивимося, що в нас виросте із такого саджанця гортензії двохрічного, який я замовила в агромаркеті. Ось така гортензія, тільки вона <laughs> до гори роки цей приліплений. Прийшла весна, сонечко, красота, і буду зараз висаджувати свою гортензію. Вона вже пустила малесенькі-малесенькі брунечки. У мене в свекрухи є гортензія, то вона вже пустила такі гарні пишні листочки. Так що буду висаджувати. Сподіваюся, що вже снігу не буде. Так що зараз викопаємо ямку і посадимо. Так, викопала ямку, щоб трішечки було більше, ніж горщик. Сильно широкої не треба, тому що у нас саджанець не сильно великий. На дно насипаю піску. Це у нас буде ніби дренаж, сюди ще можна і камінчиків накидати, щоб не застоювалася вода. Досипаємо ще земельки і змішуємо. Сипемо пшона від капустинки, тому що все може бути. Сюди може прилізти і капустинка. Я на днях бачила, як у нас по городі лазила. Так, мікродобриво, нітрамофоска. Посипаємо внизу. Перемішуємо. Видно брунечки, які зелененькі. Так, і дивимося. Все тут гаразд. Зараз ми його трішечки так розпушимо. Низ коріннячка роздеремо трішки. Все, засипаємо. Покриваємо корінчики, щоб не торкалося. І досипаємо ще нітрамофоски. Десь столова ложка у нас вийшла на це все. Така дебела столова ложка. Все. І досипаємо зверху земелькою. Гортензія любить полив, але щоб і не було калюжі. Так, оце її полило. Через тиждень іще полю водичку, але в неї добавлю добриво, яке стимулюватиме ріст коріннячка. Хай стоїть, поки повністю вийде, потім я засиплю всією іншою земелькою. Водичка гарно впиталася, я засипала потім земелькою. Земельку засипала поки, поки він у горщику був, тут зразу вже йде і земля, пластиковий ящичок, щоб його притіняти, тому що він стояв в погрібі, брунички світленькі такі, щоб не погоріли, треба його трішечки буде притіняти.
Ось так. І хай так десь приблизно з тиждень, днів десять буде стояти. п'яте липня на гортензії почали зав'язуватися перві квіточки. Ось такі гарненькі. Звісно, гуси це є не дуже добре, коли їх випускати в город, щоб вони паслися. Вони мені обскубли дуже-дуже багато бруничок, ті, що були порозпускалися. І вийшло ось таке. Ну, хоча б яке. двадцять четверте лютого вже скоро почне теплішати, розставати. Я сьогодні подивилась відео, у нас в минулому році восьмого березня я вже, вже ходила, дерева обрізала, тому сьогодні вирішила обрізати гортензію. Гортензія, оця, що деревовидна, волотиста, вона обрізається за яким принципом? В залежності, скільки років вашій гортензії, і дивитесь по молодому приростові, відраховуєте тут раз, два, дві, дві пари бруничок, лишнє все обрізаєте. І так скрізь молоді, не старі чіпаєте, а молоді прирости. Видно, що ось вона була посаджена і обрізана була ось гілочка і он гілочка. Потім оця гілочка пустила молоде, я відрахувала раз, два, обрізала. На слідуючий теж раз, два, обрізала. І тут знову ж таки раз, два, обрізаю ось так. Чик. І так кожну гілочку. Знову ж таки, ось тут раз, два, обрізаю. І так кожну-кожну. І ось що вийшло. А ці гілочки однесу в хату, поставлю водичку і щось, можливо, з неї вирощу. двадцять третє квітня. Ось так гортензії виглядають, почали пропадати. Тому, думаю, зараз його все дістану і подивлюся, що там. Ой, боже мій, манюнькі корінчики є, гарненькі. Все, поки що один є. Так, замочуємо його. Хай він кисне, поки я буду зараз діставати всі інші. Підготуємо земельку. Ой, є! Дивіться, зверху пропало, а он пішло. Тільки коріннячка тут нема. Нічого, посадимо. Так, далі. Коріннячка тут нема, але брунечки є. Тут брунечки є, коріннячка нема. До цього ґрунту досипаємо ґрунт, той, що принесла з лісу, листяного лісу. Посадила. Ось так. двадцять дев'яте червня. Почали закладатися, навіть не почали закладатися, а вже почали відкриватися квіти. Але я щось не бачу ще розовинки. <laughs> Сподіваюся, пізніше вони почнуть розовіти. І я вже декілька штучок розмножила. Ось останнє, що я розмножила. Ось тут так, щоб не забувати про нього і не загубити. Ось така красотулечка.